Вітаю всіх! Сьогодні обзор совєтського роз'єма такого ОСЦ РГ, по-моєму, він. Він виготовлений з срібла, сам роз'єм. Роз'єм совєтського періоду. Зараз ми глянемо його маркіровку ОНЦ РГ 0932. Отакий роз'єм. Як бачимо, всі абсолютно деталі срібні, окрім невеличкої такої пластмаски, в якій йдуть самі вилки, штиріці. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми, в якій апаратурі вони використовуються. Можливо, хто зустрічав, напишіть з інших благородних драгметалів. Можливо, були такі драгметали, як золото, платина. Буду радий, якщо напишете навіть апаратуру, в якій ви їх зустрічали. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.